Голосуйте! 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 Показуйте дії! Прийміть закон! Показуйте дії! Прийміть закон! Показуйте дії! Показуйте дії! Прийміть закон! Показуйте дії!
Прийміть закон, показуйте дії!
Закон, показуйте дії! Прийміть закон, показуйте дії! Прийміть закон, показуйте дії!
Прийміть закон, Голосуйте!
показуйте дії!
Голосуйте! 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 Голосуйте!
Закон, показуйте дії! Прийміть закон, показуйте дії! Прийміть закон! Корупція вбиває! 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 Канікули скінчились! Канікули скінчились! Канікули скінчились! Канікули! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Єдина! Соборна Україна!
Стояли, стоїмо і будемо
стоїмо! І будемо стояти! Стояли, стоїмо! І будемо! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Стояли, стоїмо! І будемо стояти! Стояли, стоїмо! І будемо стояти!
Бачимо, ми слідкуємо! Ми це бачимо, ми слідкуємо! Ми це бачимо, ми слідкуємо! Ми це бачимо, ми слідкуємо!
Влада – це народ! Влада – це народ! Влада – це народ! Влада – це народ! Влада! Стояти! Стояли! Стоїмо! І будемо стояти! Стояли! Стоїмо! І будемо стояти! Стояли! Стоїмо! І будемо стояти! Стояли! Стоїмо! Приймайте закон! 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 Приймайте
Слава, слава, слава! Слава, слава, слава!
Голосуйте! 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 Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй стороні.
Цивільського до Цивільського до Цивільського до
Цивільського до Цивільського до Цивільського до Цивільського до Цивільського до
Корупція вбиває!
Корупція вбиває! Корупція вбиває! Корупція вбиває!
Цивільського до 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 Цивільського до
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна
Цивільського до Цивільського до Цивільського
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!